Який великий ключ. Сьогодні вони цілу ніч летіли. Доброго здоров'я, доброго ранку. Хочу показати, як зараз добре видно терміни дозрівання різних сортів винограду. Той, що ранній, вже майже скинув своє листя. Він солодкий, його атакують горобці і оси, ми його давно зняли, а пізній тільки починає жовтіти. Він буде висіти до морозів, поки не почне капати. Це дуже смачний сорт, дещо терпкуватий. І коли в хаті вже жарко, почався опалювальний сезон, достати з холодильника чи з підвала таке гроно, це таке задоволення. Якщо для вас ще актуальне питання виноградного соку, заходьте, дивіться відео, як же його зробити без соковарки і преса. І, можливо, ви маєте якісь свої місцеві секрети, напишіть, будь ласка. Це ж так, щоб не, не мить соковижималку, щось треба придумати. А я вчора отримала, можна сказати, свою маленьку мрію. Про ці сорти я мріяла ще до війни, але до війни вони коштували п'ять тисяч за один саджанець. Зараз ціна дещо упала, а це саме такі сорти, як Lamborghini, Halloween і Аватар. Аватар — це взагалі мрія-мрія. Розплідник мені положив саджанець, він додав подарунок. В цьому році це Бравісімо, це ранній кишмиш. Замовляємо ми у Гайдая, це розплідник виноград Одеса. У них привиті саджанці саме для наших південних таких температур. Додають вони інструкцію, як посадити виноград. Все, будемо працювати. Якщо летять качки, це значить прийшов час садити виноград, пити вино, каву. І слава нашим З С У.